Чи можеш ти уявити собі гіперзвуковий літак, що приземляється на американський авіаносець? Якщо твоя відповідь ні, то змушений тебе засмутити. Це помилка, адже сьогодні гіперзвуковий літак може виконати зліт і посадку на американський авіаносець. Це справжній прорив, що розширює межі військової авіації. Нам відомі всі таємниці і деталі, як інженерам вдалося створити щось подібне, а також про труднощі, які перед ними стояли, і навіть про те, що ж у підсумку вийшло. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео. Гіперзвукові літаки підкорюють океан. Давай розберемося, що таке гіперзвукові літаки і чому вони такі важливі в сучасній війні. Уяви собі літак, який летить швидше за 6 тисяч кілометрів на годину. Це приблизно в 5 разів швидше за швидкість звуку. Ці машини можуть моментально опинитися де завгодно і завдати удару навіть до того, як ворог зрозуміє, що відбувається. Але з ними не все так просто. Гіперзвукові двигуни для авіації великі. Їхні розміри зазвичай удвічі більші за прості надзвукові двигуни. Відповідно, і літаки виходять великими. А тепер уяви, що цьому гіперзвуковому монстру потрібно приземлитися на авіаносець. Це дуже складне завдання, адже потрібно точно потрапити на невеликий майданчик на рухомому кораблі. Найменший промах призведе до катастрофи. Якщо ж говорити про просто надзвукові літаки, ситуація видається кращою, адже на прикладі F-35 ми бачимо, як він без зусиль злітає і приземляється на авіаносці. Багато в чому варто дякувати ідеальним розмірам винищувача. При довжині 15 метрів і розмаху крила 10 метрів йому достатньо місця для приземлення на палубі авіаносця. Однак зі своїм двигуном Pratt & Whitney F135 винищувач здатний розганятися лише до 1900 км на годину, чого дуже мало. F-35 споживає занадто багато палива, йому пощастить, якщо він зможе протриматися годину або півтори максимум, і маневреність сміховинна. Який же вихід із цієї ситуації? Створення компактного гіперзвукового двигуна, який отримає рекордне прискорення. І такий двигун знайшовся. Компанія hermeus спільно з Lockheed Martin все ж таки створили цей шедевр інженерії. Процес розробки гіперзвукового літака – це справжнє мистецтво і наука водночас, адже доводиться починати з простих креслень, а закінчувати розробкою унікальних матеріалів, що можуть витримати неймовірні температури понад 400 градусів Цельсія та навантаження понад 16 G, що виникають при таких швидкостях. До того ж, потрібно ще навчити пілотів правильно керувати всім цим. Все має бути досконало продумано.
І всі мають бути ідеально навчені. І у hermeus це вийшло. Вони створили абсолютно неповторний двигун gx-47, що має всі необхідні параметри від компактних розмірів до стійкості та швидкості. Зі свого боку Lockheed Martin займалися зміцненням корпусу F-35. Інженери й раніше посилювали винищувач, однак цього виявилося недостатньо, тож прискорений літак довелося зміцнити ще більше, щоб той зміг витримувати швидкість 6000 км на годину. Що дивно, вага літака при цьому сильно не змінилася. З 13,1 тонн вона зросла лише до 14,6 тонн. Таким чином, літак був зібраний і готовий до польоту. Перший тест пройшов очікувано добре. Розміри F-35 і довжина палуби авіаносця 320 метрів дали йому змогу як слід розігнатися і злетіти без найменших проблем, але головний тест полягав не в зльоті, а в посадці. Чи зможе оновлений F-35 впоратися з цим завданням, адже йому доведеться розігнатися до максимальної гіперзвукової швидкості, а після встигнути знизити швидкість і приземлитися. Хвилюючий момент настав. Пілот набрав потрібну висоту 15 тисяч метрів і мчав, немов сталевий яструб. Поступово знижуючи висоту, він зменшив оберти, і тут же на горизонті з'явився авіаносець. На такій швидкості складно на щось реагувати, але на кону занадто багато. Пілот сконцентрував усю увагу, спрямував літак у правильний бік і раптово знизив швидкість і висоту. Лише кілька секунд, і F-35 приземляється на палубу, гальмуючи до повної зупинки за допомогою посилених гаків і тросів авіаносця. У цей момент перевантаження, яке відчував пілот, можна було порівняти з тим, що відчувають астронавти в центрифузі. Близько 32 G, проте місія була виконана успішно, і гіперзвуковий літак приземлився на авіаносець США. Завдання літака полягало в тому, щоб бути половиною того, що у ВПС називали сумішшю високого низького тиску. Це був неймовірний подвиг, який здійснили військово-повітряні та морські сили США. Їм вдалося зробити те, чого ніхто інший ніколи не робив. До того ж, успішна операція відкрила очі на деякі проблеми, які необхідно було вирішити. По-перше, конструкція F-35 навіть після оновлення все ж таки виявилася не настільки надійною, щонайменше шасі та корпус під час посадки зазнали величезного навантаження, проте Lockheed Martin уже працюють над вирішенням цієї проблеми, додаючи нові компоненти та стійкіші матеріали. По-друге, температури всередині літака доходили до 60 градусів, тож розробникам доведеться придумати більш ефективний спосіб відведення тепла. Остання проблема була пов'язана з підготовкою пілота через недостатню кількість тестових польотів. Приземлення на авіаносець, тим більше на незвичайному літаку, було значно складніше здійснювати, тож найближчим часом до подібних винищувачів допускатимуться тільки одиниці пілотів, лише найкращі з найкращих.
І, мабуть, останній нюанс. При повному допустимому завантаженні літака в 30 тонн він легше втрачає керованість, тож кількість озброєння доведеться знизити з 4 ракет або бомб до 3. Успішна посадка цього гіперзвукового літака є важливою віхою розвитку цієї революційної технології і має ґрунтовні наслідки для майбутніх військових операцій. Уяви собі можливість реагувати на нові загрози за лічені хвилини або збирати критично важливу інформацію з будь-якої точки світу в одну мить. Це ж неймовірно. Ця подія демонструє значний крок уперед у галузі військової авіації. Розробка двигуна gx-47 від компанії hermeus та адаптація f35 від Lockheed Martin показали справжні привілеї компактного гіперзвукового двигуна. Ми справді будували винищувач для 21 століття, який міг протистояти всім сучасним загрозам. Успішний тестовий політ і посадка гіперзвукового F-35 на авіаносець не лише підтвердили технічні можливості, а й відкрили нові горизонти для військових операцій. У майбутньому гіперзвукові літаки обіцяють революціонізувати військову стратегію, відкриваючи нові горизонти. Їх впровадження вимагає перегляду військових доктрин і тактик, що підкреслило важливість триваючих досліджень і розробок у цій галузі. Дякую за перегляд і не забудь натиснути кнопку «Підписатися», щоб отримувати більше новин про новітні військові технології. Залишай свої думки в коментарях нижче. Я буду безмежно радий почути твою думку про гіперзвуковий винищувач, що приземлився на авіаносець США. Як думаєш, до чого призведе ця розробка? Дякую за перегляд і до нових зустрічей!